Trained Jiu-Jitsu 22 years ago, and as a child, my dream was to become a black belt.
Jiu-Jitsu is the best martial arts ever. Jiu-Jitsu is like life.
Усім привіт, друзі! Останнім часом не дуже часто роблю відоси, але я правда намагатимусь виправитись. Кінець травня та початок червня асоціюються в нас з вами з чемпіонатом світу. Це найбільша подія в світі джиу-джитсу гі, і вона несе за собою багато крутих моментів, неочікуваних матчів та шалених перемог. І в цьому році тих самих неочікуваних моментів було настільки багато, що я просто не зміг пройти повз. Так, я звичайно закидую і пишу про все в своєму телеграм-каналі, до речі, підпишіться, якщо ще це не зробили, але хотілося б з вами проговорити це все, ну і ще разок взглянути на красу, яку нам з вами приніс найкращий спорт в світі. Говорити ми будемо виключно про чорних поясів, тож поїхали дивитись, що вони там накрутили.
Oh, Jansen is in the mount!
Jansen's trying to. Oh my goodness! Jansen Gomez is in the mount!
Wow!
4 points!
Nearly in the mount. Gutenberg trapped his left leg.
That's still going to be points, Danny. He did it enough to get the points. They're on the board.
Почнемо з головної краси цьогорічного світу, а саме з кращих сабмішенів. Я підібрав вам топ-10 сабмішенів суб'єктивно на свій розсуд. І відкриває наш топ Луїза Монтейро та її toe hold. На дев'ятому місці ну дуже щільний rear naked choke від Роландо Самсона. Восьме місце і жорсткий choke від Анни Родрігес. Сьоме місце і не менш щільний choke від Дієго Пато в фіналі. Звичайно, я не міг лишити цей топ без Адама Варджинського та його arm triangle а.
На п'ятому місці знову Луїза Монтера, і ніхто не хотів би потрапити до неї в обійми. Четверте місце – Ахіл від власниці Double Gold чемпіонату світу та Гранд-слему Габріелі Песаньї. На третьому місці Тайнан Дал, про якого всім нам було замало на цьому чемпіонаті світу. Друге місце – фінал Medium Heavyweight і Ахіл від Густаво Батісти. І перше місце я дав чемпіону легкої ваги Мікі Гальвао за його side triangle. А тепер окремо про події, про які не можна не сказати. Почнемо з Light Featherweight. Дієго Пато пройшов всіх своїх опонентів дуже легко. Здається, єдиний, хто може йому створити конкуренцію в гі, це Бейбі Шарк, якого в цей раз не було на світі. Впевнені перемоги плюс submission в фіналі, і Дієго Пато втретє стає чемпіоном світу.
Amazing. You guys know it's a dream since I was kid, and then be here, get my third title was unreal, bro. So just like no words for this moment right now. Of course, I'm gonna go home, take some time, like think about everything, like everything's going on in my life, or it's like gonna come to my life, like in the future for sure.
One more thing, I'm not on my prime yet, so here we are, 3 times world champion, 4 finals consecutive. Let's see what's going on on the next.
Наступна не дуже прикольна, але все-таки сенсація, чи скоріше відразу три сенсації відбулись в фезервейті. На думку багатьох, основними претендентами на золото були Коул Абате, Фабрісіо Ендрю та Кобріні Джуніор. Коул Абате вилетів в першій зустрічі в 1/8. Фабрісіо трохи пізніше в 1/4. З іншої сторони сітки Кобріня Джуніор також пролетів в 1/4. Тобто всі три фаворити навіть не потрапили на подіум. Наступне, про що поговоримо, це lightweight. І трохи суперечливий момент в фіналі Мікі Гальвао проти Енді Мурасакі, а саме, якого біса Міка отримав 2 бали.
Forces Andy to his knees. He's going for a choke.
Oh, the arm in guillotine.
You can hear his corner calling for the guillotine.
Як цю ситуацію пояснили на Flo? Міка зверху проходить guard front headlock ом і заходить на submission. Він отримує перевагу за черепаху від Енді. Далі обидва стоять на колінах у нейтральному положенні. Технічно жоден не вважається зверху, оскільки жоден не побудував guard. Оскільки вони знаходяться в нейтральній позиції, коли Енді падає, щоб захиститись від submission у, це рахується як takedown. Міка отримує 2 бали, але це не sweep, тому що у Міки не було гарду для цього. Енді виходить з front headlock у та робить sweep. Міка отримає перевагу за спробу submission у, а Енді 2 бали за sweep. Згодні ви чи не згодні з таким суддівством, але рішення прийнято, і Міка Гальвао повертає собі золото лайтвейту і разом з цим здобуває свій перший гранд-слем.
Mica Galvão is going to be your champion.
Mica Galvão wins the lightweight world title, his fourth major title of 2024. Incredible performance, amazing final match with Andy Murasaki.
My dad was a very big part of it. I wasn't planning on competing riding the gi, maybe worlds, but Europeans, Pan Ams, and Brasileiros, I wasn't thinking at all. Bruno pushed me to try to go for Europeans, and then eventually I got the fire again. So I got to thank all those people that were back with me. My mom's watching me there. My girlfriend surprised me here when she visited me out of nowhere. So I feel like I have a whole lot of people that supported me to be back again with this medal. So yeah, the title itself, it's such a cool thing, but the people with me are My biggest accomplishment in life.
Наступне — це, звичайно, дисквал Тайнана Далпри. Ось в цьому моменті, як тільки Тайнан коснувся п'ятки і Ло по футбольному почав кричати, саме цей момент і є забороненим через тиск на коліно. В статті 6 правил IBJJF є фото, яке по суті відображає цю саму ситуацію. Звичайно, хотілося б заступитись за Тайнана і сказати, що він всього на секунду взявся за п'ятку, і можна було б пожаліти і дати, наприклад, за це пенальті, але вже як є. А Ло після цього дійшов аж до фіналу і програв в ньому трикутником, смачно отримавши травмоване коліно. Найкращий момент, особисто на мій погляд, це перемога Адама Варджинського в Heavyweight. 4 матчі, 4 сабмішени. Адам в свої 33 роки став першим європейським атлетом, що виграв чемпіонат світу в чорних поясах Adult, чим надихнув тисячі людей по всьому світу.
His lapel and far sleeve grip gives Adam great control. Now he's trying to trip. Heater gets the sweep, comes up on top. 2 points for Adam Wardzinski. Trying to connect right into his knee cut pass. He does this so well, connecting his sweeps right into his guard passes. In this leg weave,
Even just using his left hand on the knee to push it underneath him. And now this is a great smash pass position.
he's going to try to step over to the mount.
He might just make it happen here, Danny. Center of gravity's going higher. He's just barely not past that knee.
Heater doing a good job with his right knee positioning. Oh, but now Adam steps over.
Oh, and Adam Wardzinski.
Adam's in the mount.
This is a statement performance thus far.
And it looks like he's going for the Ezekiel right here, Jake. He wants to finish this. Gets the submission.
And that's it.
Adam Wardzinski moves on to the heavyweight final here at the 2024 IBJJF World Championships. 3 fights, 3 submissions for Adam so far.
What? Liberati's able to stand up to his feet. Makes it very difficult to get the offense going, as you see right here.
Adam's got the hook, trying to control that tricep.
But look at this.
Lifting Vinicius, and he comes up! Adam Wardzinski!
Oh my goodness! In the mount!
Wow!
He makes it happen anyway! Will we see Poland's first black belt world champion?
There he goes! Adam Wardzinski!
And that's it!
Oh! Adam Wardzinski!
He makes it happen!
Black belt world champion! Oh my goodness!
From Western Poland, Adam Wardzinski wins his first black belt world title. And Checkmat gets another moment with one of their greats.
This is like a teamwork, you know? So yeah, I'm glad I have these people around me, people that are believing in me. There's people coming here, like my coach from Poland. So he came here all the way from Poland just to watch me.
Наступне це, звичайно, Дженсен Гомеш. Він увійшов у фінал Medium Heavy, перемігши Роналдо Джуніора в півфіналі, і увійшов у фінал абсолютки. Але дуже шкода, що фінал Medium Heavy пройшов для нього з травмою. Батіста, триразовий чемпіон світу, вийшов йому на дуже щільний ахіл, після чого Дженсен знявся з фіналу абсолютки.
Medium heavyweight final. So unable to compete here in the absolute. But what a performance by Jansen Gomez yesterday and today.
Absolutely. He was one of the storied competitors of the tournament, but just like that, another iteration of the IBJJF World Championship is over.
Габріела Піссанія в цьому році забрала Double Gold Євро, Панс, Бразілейро і ось зараз взяла свій Double Gold на чемпіонаті світу і вже втретє забирає Гранд Слем. А Мейса Бастос побила рекорд рустервейту дівчат, вп'яте ставши чемпіонкою світу.
Maisa Bastos is once again going to be the Roosterweight champion.
Maisa Bastos, five-time black belt world champion, takes home the title here in 2024 in the Roosterweight division. Outstanding performance. And she'll be our first black belt world champion of 2024. Incredible stuff from Maisa Bastos.
А на цьому у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, хоч я і не охопив весь чемпіонат світу, але спробував пробігтись по найцікавішому. Попереду влітку ще дуже багато цікавого, тому підписуйтесь на мої соцмережі, щоб не пропустити нічого. Всім дякую і до нових зустрічей.